Його робота – це щоденний ризик і постійна відповідальність. Водій екіпажу підрозділу безпілотних систем «Кречет» на псевдотаксист щодня доставляє людей, техніку та боєкомплект на найгарячіші ділянки фронту. А в разі небезпеки миттєво евакуює побратимів. Понад п'ять років на фронті навчили його головному – люди дорожчі за будь-яку техніку.
Такий часник.
Доставити людей, техніку чи боєкомплект на найгарячіші напрямки фронту – одне із головних завдань водія екіпажу підрозділу безпілотних систем «Кречет» на псевдотаксист. А ще в разі небезпеки швидко та безпомилково евакуювати побратимів. На передовій військовослужбовець Нацгвардії з дві тисячі двадцять першого року.
Цинкує небо, по криші десь
І за цей час добре зрозумів головне правило своєї професії – життя людей дорожче за будь-яку техніку.
починаємо обстрілювати, Саме головне водія – це піклуватися про свій особовий склад, і ти за нього відповідаєш в першу чергу. Так, також в тебе є старший машини, людина, яка їде в кузові з той самою помпою. Все время треба цинкувати небо. На війні машини – це розходники, їх ніколи не вистачає. Всегда може таке бути, що за тиждень тобі дадуть три пікапа і три в тебе їх не буде. А може бути таке, що ти одним пікапом можеш їздити роками.
У своїй професії, каже таксист, важливо бути уважним, мати холодну голову та миттєву реакцію.
Їдеш, там адреналін постійно вирабатується, там, ти знаєш, що ти нужен, тебе ждуть на тій позиції. Да, були такі даже моменти, що заїжджали, даже стоїть два пацани тоді відпрацювали чітко по ним. Ну, головне, що все обійшлося. Їдеш все время під відкритим небом, і ти не знаєш, що тебе очікує в цей момент просто. А саме головне, ти везеш особовий склад, і за нього ти відповідаєш в першу чергу, щоб, ну, забезпечити йому нормальний заїзд, виїзд, і щоб не було ніяких жертв. Війна не закінчується зараз на даний момент. Треба працювати. А, ну, ніхто, крім нас, цього робити не буде. Якщо ми всі будемо ховатися, то хто буде <laughs> тоді їздити на ті подвози, хто буде літати, хто буде в піхоту ходити.
Попри постійну небезпеку, він не втрачає віри в перемогу. Каже, найбільше мотивує підтримка побратимів і розуміння того, що від його роботи залежить не лише успіх завдання, а й життя людей. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».